Вітаю! Ціни на бетонозмішувачі. Давайте, я вже показував, давайте ще раз покажу. Дивіться, є два види у нас, є помаранчеві, є е, червоні. Червоні — це у нас фірма Forte. Е, Вони е, у нас тут не не всі виставлені зараз на вітрину. Е, Вони теж є в наявності, вони дублюються. Давайте по цінах. Помаранчева сто двадцять літрів, шість тисяч двісті п'ятдесят. Помаранчева сто двадцять п'ять літрів, шість тисяч чотириста п'ятдесят. Помаранчева тільки фірма Forte буде сто двадцять п'ять літрів, сім тисяч двісті. Помаранчева на сто сорок літрів. Ой, е, Форте червона буде сім тисяч двісті. Помаранчева сто сорок літрів. Ось такого плану. Вона, до речі, по-моєму, тут стоїть у нас. Ось вона. Її ціна е, шість тисяч шістсот. Помаранчева Форте. Чи це сто двадцять п'ять літрів? А, це сто двадцять п'ять літрів. сто сорок літрів, до, до речі, повинні завтра приїхати. Бо приїжджали клієнти вчора, там, завтра буде десять штук приїдуть. Помаранчевих саме. Так, отвлекся. сто сорок літрів помаранчевого, шість тисяч шістсот. сто сорок літрів Форте. Ось вона стоїть, до речі. сім тисяч п'ятсот п'ятдесят. сто шістдесят помаранчева. Так, ось вона. Її ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. сто шістдесят Форте. Ось вона червона. Її ціна вісім тисяч. сто вісімдесят літрів помаранчева. вісім тисяч чотириста, сто вісімдесят літрів буде червона Форте, е, вісім тисяч шістсот. Ось такі варіанти. Ось так вони виглядають. В деяких моделях є різниця ось тут е, по устройству цього підшипника нижнього. Хоча деякі моделі і помаранчеві мають аналогічну конструкцію. По большому рахунку вони, на мій погляд, в принципі, всі однакові. Є нюанси, там е, фіксація цього баку, е, педалька, бачите, там просто руль на себе відкидується. А так, е, чугунний вінець, ну, двигун, по суті, той самий. В общем, е, конструкція, по суті, та сама. Ось ця штука, ці кутики на прихватках, бачите. Е, Везде все однаково. Раніше Форте рахували, що вони кращі, але вони ра- раніше, по-моєму, були кращі. <laughs> Так що, ну, є і то, і то.